Прості винаходи запускають глобальні процеси і фундаментальні перетворення. А ще розповідають історію про те, як змінюється і функціонує наш світ. Кожен новий винахід – це історія про людські ідеї, невидимі для ока процеси і складні системи, що нас оточують. Тож сьогодні я розповім вам про грамофон. Хто вважається найдорожчим сольним співаком у світі? Рейтинг поки очолює Майкл Джексон, який має понад сімсот п'ятдесят мільйонів, а за деякими даними за мільярд, розпроданих копій платівок. Альбом «Трилер», що вийшов у листопаді тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, був шостою студійною роботою музиканта і вже за рік став найбільш продаваним музичним альбомом усіх часів. Король поп-музики занесений до книги рекордів Гіннеса двадцять п'ять разів. Має п'ятнадцять Греммі і сотні інших премій. двісті п'ятдесят років тому найбільше у світі заробляла місіс Елізабет Білінгтон, яка вважається англійською сопрано усіх часів. Чому Джексон заробляв у десятки разів більше за Білінгтон? Бо кількість людей, до яких може долетіти голос зі сцени, раніше була суворо обмежена. Утім, тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року Томас Едісон запатентував свій фонограф – пристрій, здатний записувати та відтворювати звук людського голосу.
Hello, hello, hello. Mary had a little lamb. Its fleece was white as snow. And everywhere that Mary went, the lamb was sure to go. Ha, ha, ha. Hello, hello, hello. Mary had a little lamb. Its fleece was white as snow. And everywhere that Mary went, the lamb was sure to go. Ha, ha, ha.
На початках, здається, ніхто до пуття і не розумів, що робити з цією технологією. Та незабаром застосування нової технології стало очевидним. За її допомогою можна записувати виступи найкращих співаків світу і продавати ці записи у всьому світі. Спочатку звукозапис нагадував друк копіювання документів. Спів можна було записати тільки на три-чотири фонографи одночасно.
Подейкують, що популярний наприкінці дев'ятнадцятого століття афроамериканський співак Джордж Джонсон, аби задовільнити попит слухачів, наспівував одну пісню на фонограф щодня, аж поки бідолашний не надірвав голос, заспівавши пісню п'ятдесят разів на день, з чого можна було зробити лише двісті записів. Згодом Еміль Берлінер винайшов спосіб записувати звук на платівки, а не на едісонівські циліндри. І це відкрило шлях до масового виробництва музичних записів. А потім було радіо та кінематограф. Для Чарлі Чаплінів та Майклів Джексонів нові технології означали більше слави та грошей. Але, як часто буває, будь-який винахід – то палка з двома кінцями. Адже винахід грамофон для посередніх та непримітних пересічних співаків перетворився на справжню катастрофу. Бо відтоді можна було вдома з грамофону слухати найкращих співаків світу, і не треба було платити за те, аби наживо почути голос когось із третьорядних наслідувачів. Уявіть собі, які статки заробляла б місіс Елізабет Біліхтон, якби фонограф винайшли у її часи, тобто ще у перші роки дев'ятнадцятого століття. Технологічні інновації допомагали талантам і в інших галузях. До прикладу, візьмімо футбол. Супутникове телебачення стало для футболістів тим, чим грамофон для музикантів. Ще кілька десятиліть тому за кращими футболістами світу міг спостерігати максимум щотижня лише один стадіон вболівальників. А тепер за кожним кроком улюбленого футболіста стежать мільярди шанувальників в усіх регіонах планети. Потім почала зростати кількість телеканалів і пішло-поїхало. Дійшло до того, що футбольних зірок стало менше, ніж телеканалів, що прагнули транслювати футбол, і конкуренція за право показу матчів стала шаленою. Ринок для футболу зростав і водночас неймовірно збільшувався розрив у платні між найкращими та середнячками. Отож технологічні зсуви ще й можуть радикально змінювати розподіл доходів на ринку праці. Протягом ХХ століття безліч нових винаходів, а це касети, компакт-диски, ді ві ді, лише підкріплювали цю економічну модель, яку породив грамофон. Але наприкінці минулого століття з'явився новий формат ем пе три і швидкісний доступ до інтернету. І тоді з'ясувалося, що для того, аби послухати улюблену музику чи виконавця, навіть не треба витрачати кілька доларів на вінілову платівку, можна просто безкоштовно знайти цю музику в мережі інтернету. Музика фактично перетворилася на просто дощ, який безкоштовно ллється з неба.
Для сучасних музикантів продаж квитків на концерти перестав бути засобом продажу альбомів, а навпаки, тепер нові альбоми стали засобом продажу квитків та концертів. Тобто музиканти завдяки своїм альбомам згодом виходять на стадіони. Звукопідсилення, стадіонний рок, всесвітні тури та рекламні контракти і далі дають змогу найпопулярнішим музикантам заробляти на широкій слухацькій аудиторії. Нерівність нікуди не зникла. один-два відсотки найуспішніших співаків заробляють на своїх концертах у кілька разів більше усіх разом узятих дев'яноста п'яти посередніх. Грамофон відійшов в історію, але технологічні переміни і далі визначають, хто видереться на вершину, а хто перебуватиме на дні. Сподіваюся, що вам було цікаво. Тож у наступних випусках про інші винаходи, які змінили наш світ. Зустрінемось!